Часи смути з 54 по 68 рік Римом правив імператор Нерон. Він витрачав величезні суми на розкішні палаци, гладіаторські ігри та інші забаганки, що виснажили державну скарбницю. Рим став занепадати, прості люди поступово залишились в злиднях. Це тривало аж до смерті Нерона у 68 році. І вже після його смерті Рим охопила громадська війна, яка отримала назву «Рік чотирьох імператорів». Ця назва закріпилась через те, що протягом 69-го року на престол військовим захопленням примудрились посісти аж 4 імператори – Гальба, Отон, Вітелій та нарешті Тіт Флавій Веспасіан, який став четвертим та довгостроковим імператором завдяки своїм військовим успіхам і підтримці легіонів. Веспасіан народився у сім'ї збирача податків і саме від батька Тита Флавія Сабіна старшого успадкував любов до оподаткування всього, що тільки можливо оподаткувати, та прагнення тримати кошти в порядку. Протягом 9 років імператор Тіт Флавій Веспасіан був змушений страшенно економити, щоб якось налагодити фінансове становище Риму після правління Нерона. Веспасіан мав багату уяву та був дуже винахідливий, що й дозволило йому відновити казну. Імператор помножував податки. Він ввів податок на користування громадськими туалетами, податок на продаж рабів, податок на товари та послуги, що продавались на ринках, податок на спадщину та ще багато інших податків. Однак один з них викликав дуже багато галасу, а саме податок на сечу, яку використовували, щоб підготувати тканину до фарбування, знежирити вовну, а також у процесах дублення шкіри та в пральнях. Сеча містила аміак, який є ефективним засобом для очищення тканин. Спеціальні урни для збору сечі встановлювались по всьому місту, і власники пралень повинні були платити за право користуватися ними. Цей новий податок приніс до скарбниці Риму значну кількість грошей, проте викликав безліч глузувань з імператора навіть від членів його родини. Загалом населення було невдоволене новими податками, але розуміло їхню необхідність для відновлення стабільності імперії. Одного разу Тіт Флавій Веспасіан молодший, син Веспасіана, дорікнув йому низьким та смердючим походженням цих грошей. Завжди прагматичний Веспасіан сунув Титові під ніс мішочок з грошима, зібраними завдяки цьому податку, і зауважив, що гроші не пахнуть. Завдяки багатьом податкам, зокрема на сечу, Веспасіан зібрав достатньо коштів, щоб розпочати будівництво Колизею у 72-му році, величезного амфітеатру в Римі, який став символом могутності та величі Римської імперії.
Таким чином, Колизей був побудований на грошах, які не пахнуть. До будівництва Колизею гладіаторські бої в Римі проводились в різних місцях, таких як Римський форум, цирк Максимус та тимчасові дерев'яні амфітеатри. Також використовувався амфітеатр Статілія Таура, який був першим кам'яним амфітеатром в Римі. Окрім Колизею, Веспасіан також реалізував багато інших важливих проєктів. Він відновив капітолицький храм, побудував храм миру, вдосконалив дорожню інфраструктуру, відновив акведуки, а також реконструював кілька громадських будівель. Він реформував систему управління імперією, зміцнив кордони Риму, підтримав розвиток освіти та культури. Веспасіан також покращив матеріальне забезпечення армії, підвищив зарплатню легіонерам і забезпечив їх необхідними ресурсами. Він інвестував у розвиток портів та судноплавних шляхів, що сприяло покращенню торгівлі та економічному зростанню. Крім того, Веспасіан активно підтримував реставрацію та побудову нових доріг, що сприяло кращій комунікації та мобільності всередині імперії. Він відновив міське водопостачання, що забезпечило Рим та інші міста чистою водою. Підтримка культури та освіти також була важливим напрямком його правління. Веспасіан надав підтримку вченим, філософам та літераторам. У ХХ столітті ім'я Веспасіана, на жаль, більш відомого завдяки запровадженню податку на сечу, ніж зведенню Колізею, назвали громадські вбиральні по всьому Парижу. По-французьки громадська вбиральня Vespasianos. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що Веспасіан залишив значний слід в історії Римської імперії. Його реформи та будівельні проекти, зокрема Колізей, стали символами його правління. Як бачимо, гроші дійсно не пахнуть, особливо коли вони використовуються на благо майбутніх поколінь. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписатися на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!